НЕПРИДАТНІ БІЛЬШЕ НЕ МОЖУТЬ ВИЇЖДЖАТИ ЗА КОРДОН. Міністерство оборони своїм наказом номер 686 скасувало таку категорію, як непридатність із виключенням з військового обліку, і залишили тільки непридатність, через що в людей виникають проблеми з перетином кордону. Але вказаний наказ суперечить статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, відповідно до якої непридатні до військової служби за станом здоров'я повинні виключатись з військового обліку. Враховуючи те, що закон має вищу юридичну силу, аніж наказ, ТЦК зобов'язані і в подальшому виключати непридатних з військового обліку для можливості перетину кордону такими особами. Якщо в цьому відмовляють, потрібно звертатись до суду та оскаржувати такі незаконні дії зі сторони ТЦК. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.